Вітаю вас, шановні глядачі, у себе на кухні. Скоро різдвяно-новорічні свята. Кожна господиня думає, що ж їй поставити на стіл, аби потішити своїх рідних і близьких. І сьогодні я вам пропоную дуже цікавий варіант запеченої вирізки для гурманів, я так би сказала, тому що ця вирізка буде готуватися з грушею і її можна їсти як тепленькою, так і вживати холодною. Це буде дуже смачно. Я купила пів кілограма вирізки. І зробити з неї один єдиний пласт. Я зараз буду цю вирізочку, друзі, можна так сказати, відкривати і робити з неї пластинку, аби можна було зробити з неї рулет. Беру приблизно на пів сантиметра від краю, надрізаю і буду нібито розкривати, розкриваючи, підрізати так вирізочку до самого кінця. Отак, чуть-чуть надрізала. Для цього потрібен, друзі, дуже гострий ніж. І знову ж таки слідкую, тут не треба спішити, щоб не прорізати. Ну, якщо проріжеться дірочка, нічого страшного, але бажано її все-таки не зробити. Далі, друзі, я беру шматочок харчової плівки, накрию м'яско і дуже злегенька, злегенька, друзі, його відіб'ю. Зовсім трішечки, бо як сильно відіб'ємо, буде тоді не соковите м'ясо. Зовсім злегка. Знімаємо плівочку, м'яско трошки присолюю, злегка приперчую і відкладаю його в сторону. Так. Далі, друзі, мені потрібні дві груші. З однієї груші я зроблю кубики, тобто мені треба її порізати на кубики, приблизно півтора на півтора сантиметра. Грушку очищаю. І, друзі, можна з неї зняти шкірку, але моєї грушки дуже тоненька шкірочка, я її знімати не буду. Якщо ви купите грушку з твердою шкіркою, то, звичайно, її потрібно зняти. А другу грушечку я почищу і поріжу її на ось такі долечки. Ну, приблизно три дольки я зроблю з однієї, з однієї половинки і буду, друзі, використовувати ці долечки для прикрашання страви. А одну грушку поріжу на кубики.
І зараз, друзі, цю грушку мені треба побризкати лимонним соком. Далі, друзі, мені потрібно дрібненько нарізати цибулю. Далі, друзі, ми з вами підемо до плити. Візьмемо з собою цибулю, грушу, чайну ложку цукру, чайну ложку діжонської гірчиці, столову ложку меду, я його розігріла в мікрохвильовці, і тридцять грамів вершкового масла. І так, друзі, в розігріту пательню я кладу шматочок масла. Далі до масла кладу цибулю і обсмажую цибулю до прозорості. Підсмажувати її до золотистого не потрібно. Коли цибулька стала прозорою, додаємо сюди груші. Тепер до груші сиплемо цукор, кладемо діжонську гірчицю, кладемо мед і злегенька підсолюємо. І все перемішуємо. Тримаємо грушу до напівготовності. Все, грушка напівготова, хрумка, і я її знімаю з вогню. Грушку відставляю в сторону і натираю тридцять-сорок грамів пармезану на дрібну терточку. Друзі, якщо немає пармезану, можна взяти будь-який твердий сир. Пармезан досить таки коштовний, тому можна взяти сир будь-який, аби був твердий. Далі, друзі, перекладаю своє м'ясо на досочку і викладаю сюди грушу на середину. І, і далі, друзі, на е, грушу я викладаю сир. Тепер загортаю м'яском на сир і роблю рулет. Стараюся згорнути його тугенько.
Далі, друзі, бажано на цей рулетик, до цього рулета додавати розмарин. М'ясо дуже любить розмарин. Ну, але це така приправа не дешева, якщо ви не зможете купити в своєму місті, то можете додати сухий або не додавати зовсім. Я мала в холодильнику, тому я його додам. Кладу його на е, шов, розмаринчик, і беру приблизно півтора метра шпагата, друзі. Якщо немає шпагата, то можна тоді взяти нитку хоча б номер десять, друзі. І так, зав'язую на краю, зав'язую шпагат на вузлик, тісненько, зав'язую шпагат. Далі обмотую і роблю тут петелечку, і за цю петелечку засаджую остальний шнурок. Отак, підтягую трошки і знову роблю петелечку, притримую отут пальцем і знову сюди просаджую і підтискаю, щоб рулетик не розгорнувся під час випікання. І так роблю, друзі, до кінця. Друзі, і в кінці рулетика зав'язую його на вузлик. Затягую і зав'язую. На форму для запікання викладаю рулет. Ось так він в мене вийшов зв'язаний. Красиво. І, друзі, в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів я ставлю свій рулет випікатися на півгодини. Якщо в мене пів кілограма м'яса, буде пектись півгодини. Скільки кілограмів, стільки часу і печемо. Друзі, пройшло рівно півгодини і я виймаю рулетик з духовки. Він легенько протикається шпажкою, друзі, він готовий. Далі, друзі, на бік, в пательню, де лежать груші, я злю весь оцей сік. І цей сік буде дуже смачним соусом для того, щоб полити м'ясо. І залишаю рулетик, щоб він постояв хоча б півгодинки і трошечки прохолонув. Так, друзі, м'яско прохолонуло. Я з нього зняла жгут, воно ще злегка тепленьке. Чим холодніше воно буде, тим буде його простіше нарізати, але його можна подавати і теплим. Тепер, друзі, я акуратно знімаю розмарин, нарізаю м'яско Ось такими кільцями. Ось таке воно, друзі, всередині. Дуже красиве. І буду викладати його на тарілочку. І прикрашу його, друзі, шматочком розмарину. Далі викладаю груші. І, друзі, поливаю соусом, в якому смажилася грушка і який стікав з м'яска. А також для яскравої картинки покладу кілька ягідок. Ось така, друзі, вишукана страва виходить. Ви точно цією стравою здивуєте своїх гостей. Ну що ж, дорогі друзі, я розрізала своє м'ясо. Подивіться, яке воно красиве, соковите. Дуже класно, що тут є цей соус наверх. Пробуємо. Хочеться взяти, щоб була і грушечка, і соус, і м'яско. Друзі, надзвичайно смачно. Ніхто не скаже, що це свинина. Дуже схоже на якесь вишукане м'яско, можливо, качки. Так, схоже на качину грудку чимось. Дуже таке гостро-солоденький такий соус, грушка дуже класно поєднується з цим м'яском. Щиро рекомендую, друзі, така краса точно здивує ваших гостей. Буде не просто м'ясо лежати, а ось така смакота. Дуже смачна грушка. Щиро вам рекомендую, друзі, не полінитися, трошки заморочитися і приготувати таку вишукану страву раз в рік на новорічні свята. А я вам щиро дякую за те, що ви мене переглянули, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Всього вам самого доброго, самого світлого, щасливого свята. Будьте здорові. До побачення.